Долю українців не можна планувати без врахування думки самих українців. Ми не один раз ламали чиїсь плани і прогнози. Так було і після початку агресії Росії, і після її повномасштабного вторгнення на наші землі. Чи буде так само і після того, як агресор зазнає остаточної поразки? Перемогу вже сьогодні активно наближають мільйони українців в усіх регіонах нашої держави та за її межами, на лінії фронту, на полях і заводах, у лікарнях і школах, кожен на своєму місці. Всі ці люди мають власну думку, і кожна з цих своєрідних думок має бути почута і врахована.
Я був патріотом до того, як це стало мейнстрімом. Єдиний ворог нас згуртував. А приходять і кажуть, що це тепер моє. Це в нас так не працює. І тих людей вже не буде, які були до 24-го. Вже всі інші.
Я не кажу, що всі погані, хто спілкується російською мовою. В жодному випадку ні. Але я вирішила більше все-таки максимально себе і свою сім'ю схиляти виключно до української. Прийшлося чітко обирати якусь сторону. Пасивна сторона і вашим, і нашим уже нікому не підходить.
Деякі <clears throat> на дорозі до Бога, деякі невіруючі, але всіх нас зараз, наприклад, об'єднує, на мою думку, бажання зберегти свій дім, захистити свої сім'ї, свого тата, маму, дітей, дружину.
Раніше якось кожен був сам за себе, а зараз один одному кожен допомагає. І мені б дуже хотілося, щоб це залишилося пошана до своєї батьківщини, гордість, це сприйняття, що це дійсно наш дім, це наша батьківщина.
Ініціативна група проєкту «Перемога після перемоги» вирішила почути чим більше таких думок. Впродовж кількох тижнів ми їздили Рівненською, Запорізькою та Вінницькою областями, спілкувалися з воїнами на передовій та по госпіталях, з жителями прифронтових територій, металургами, аграріями, вчителями, медиками, священниками, творчими людьми. Почули десятки жителів різних областей України, а також тих, хто нині вимушено перебуває у країнах Європи. Ми запитували усіх їх, що саме єднає абсолютну більшість українців, ким вони усвідомлюють себе сьогодні, як змінилися після початку повномасштабної війни з Росією, яким бачать українське завтра.
Я просто хочу, щоб був мир. Щоб був мир і щоб люди приїжджали назад додому, діти кричали в куточки, бігали. Хочеться дуже. А так тишина кругом. Страшно.
Після війни ще у нас буде дуже багато проблем і дуже багато роботи. І народу треба об'єднуватися і не мовчати з тих приводів, як, наприклад, нещодавно було ДТП з наїздом судді на військовослужбовця, і так все тихо, потиху і затихли, і ніякої типу відповідальності. Закон повинен бути для всіх однаковий. Ну, це моя думка.
Я дуже хочу повернутися. Я дуже сумую за батьками, я сумую за своєю професією, за людьми, які там лишилися, за своєю країною. Але я почула фразу, що ми тут на відпочинку. Ми тут не відпочиваємо. Нам також морально важко. І це треба розуміти.
Якщо нашу державу асоціювати, наприклад, там, з будинком рідним, так, то на даний момент у нас проходить пожежа. А під час пожежі ми всі разом мобілізуємось, всі разом з відрами бігаємо, поливаємо і об'єднуємося навіть ті сусіди, з якими ти весь час сварився. Але коли пожежа закінчиться, треба весь час пам'ятати, щоб її не було, треба думати про пожежну безпеку.
В нас виросли крила люті, в нас виросла ненависть, але у стократ більше в нас стало любові до рідної землі, береженості до один до одного. Українці, гуртуймося і вирішуємо разом спільне завдання не розсваритися, не зрадитися одне перед одним, а навпаки об'єднатися і стати зодчими нашої землі.
Спільний ворог об'єднав українців як ніколи. Щоб його перемогти, згуртувались люди, які говорять різними мовами, мають різну віру та різну історичну пам'ять. Українці змінились, і ми прагнемо з'ясувати природу цих змін, щоб закласти їх в основу суспільного договору для побудови нової України.